Цей коричневий липкий матеріал виглядає як бруд, але він живий, він зроблений із вогняних мурах. Solenopsis invicta – це з латини перекладається як непереможений. І справді, ці вогняні мурахи щойно пережили серйозну загрозу їхній колонії. Їхній курган був перекинутий лопатою у відро, яке повільно наповнювалося водою. Але вони вижили. І це сталося через ту саму причину, через яку їх привезли саме в це місце. Це не зоологічна лабораторія чи екологічне дослідження. Це інженерна школа в Технологічному інституті Джорджії. Мабуть, моє перше запитання полягає в тому, що робить вогняних мурах цікавими групі інженерів.
I guess my first question is, what makes fire ants interesting to a bunch of engineers?
Вогняні мурахи – одна з небагатьох комах, здатних будувати великі споруди своїми тілами.
Fire ants are one of the few insects capable of building big structures with their bodies, and they can do it by linking their bodies together.
І вони можуть робити це, з'єднуючи свої тіла разом.
Що означає, що вогняні мурахи – це не просто тварини, їх також можна розглядати як своєрідний матеріал, який ви можете перевірити як тканину або гель. І ми простежимо цю поведінку, повертаючись до їхньої еволюційної історії. Червоні імпортовані вогняні мурахи походять із заплавних рівнин Південної Америки, де сезон дощів регулярно затоплює їхні підземні будинки. Мурахи, які тримаються разом і залишаються з королевою, мають кращі шанси на розмноження, тож вони навчилися просто триматися за руки та плавати, доки не знайдуть нове місце для проживання. В 1930-х-40-х роках кораблі привезли вогняних мурах до США, і вони поширилися на південь.
Alabama officials warning of something that, to me, is straight out of a nightmare.
Офіційні особи штатів Алабама попереджають про те, що для мене є справжнім кошмаром.
Це купа вогняних мурах, зібраних разом, щоб вижити.
Тепер ви можете знайти цей інвазивний вид уздовж доріг у таких містах, як Атланта. Легкий доступ для дослідників з технічного центру Джорджії, які зробили майже все, що можна придумати зробити з колонією вогняних мурах, і досі називають це наукою.
You fed ants iodine, which is radioactive, flashed and then elastic band the waist of an ant, and then you coat them in gold.
Ми годували мурах іодином, який являється радіоактивним, залили їх рідким нітрогеном і зв'язали їх резинкою. І, звичайно, покрили їх золотом.
But that's just standard.
Але це стандартно.
Вони створили математичні моделі, щоб описати поведінку мурах, і вони характеризують мурашині кульки як в'язкопружний матеріал, що означає, що вони мають властивості як рідини, так і твердого тіла.
Є тверді речовини, оскільки вони пружні, тому, наприклад, якщо я, ти знаєш, візьму пружину, то вона відстрибне.
They're solid in that they're elastic. So, for example, if I take a spring and squish it, it'll give me back the energy.
Але вони також діють як в'язка рідина під час тиску, розриваючи та реформуючи зв'язки, щоб розсіювати енергію у спосіб, який нагадує повільний потік.
And that's basically how fluids work.
І це в основному те, як рідини працюють.
They have very small and weak bonds everywhere, like water has tighter bonds.
Вони мають дуже маленькі та слабкі зв'язки усюди, як вода. Ці водневі зв'язки можуть розриватися та відновлюватися дуже легко.
It's because the bonds can break and then reheal really easily.
Ми бачимо, як це відбувається, коли їх пускають у воду. Усього за хвилини вони розтікаються, як крапля барвника. Під час дослідження веж, які будують мурахи після повеней, команда Ху виявила, що мурахи звільняють свої ланки, коли стрес більш ніж у 2-3 рази перевищує вагу мурахи. Саме тоді вони переходять від твердої до рідкої поведінки. Вони не впевнені, чому мурахи будують ці вежі. Можливо, це пов'язано з тим фактом, що вони мають більше водовідштовхувальних властивостей, коли вони з'єднані разом.
They link their bodies so closely together, they actually generate a weave, like a waterproof fabric.
Тобто вони тримаються на плаву під час повені, вони з'єднують свої тіла настільки тісно одне з одним, що фактично створюють переплетення як водонепроникна тканина.
So air bubbles actually have to do work to escape.
Мурахи не тонуть, тому що вони отримують повітря з цих бульбашок.
Що неймовірне у ройових тваринах, це те, що вони не мають лідера, який керує колонією, щоб це робити. І така децентралізована колективна дія може бути моделлю для майбутніх технологій.
Modular robotics has been the dream of roboticists, and they're still working on it.
Модульна робототехніка – це була мрія робототехніків, і вони все ще працюють над нею.
But these ants have had a couple million years, and robotics has probably been around for 40.
Але ви знаєте, що цим мурахам було кілька мільйонів років, і вони відродилися приблизно в 440 році, тож, я думаю, ви знаєте роботів, які справді діють як рідина, ніби вони тверді.
So I think, robots that really, do act like a fluid and like a solid. I'm hoping that this work will inspire more people to pursue that kind of thing.